Всім привіт! Сьогодні почну з ось цієї найнижчої полички в кімнаті. Ну, тут у мене така збірна солянка виходить. Підставляю, що потрібно чи на реанімацію пересадити, чи навпаки просто пересадити, тому що вже переростають. Ну, це вже на минулому тижні, наприклад, я тут собі вже спланувала, що ось цю рослинку хочу перекинути до більшого горщика. Velvet Prince. Ми його пересаджували з вами на каналі, я показувала, як я його в мох перекидаю, але він уже так, бачите, оплів повністю цей горщик, йому вже тісновато. Я не буду нічого порушувати, просто обережно дістану і перекину з боків, просто добавлю мох, обкручу новими жматками такими і вставлю в більший горщик просто. От. А ця вже теж перекидається, поруч стоїть. Ну, назвати її підлітком якимсь, у мене просто вже язик не повертається. Вона вже настільки не стоїть на своєму цьому горщику, він для неї такий вже дрібний. Це Rosy Beauty. Там, он, бачите, накрутила і вона продовжує крутити. Тут і шия вже тріскає від коріння. Я дивлюсь, що почали лізти у всі сторони. Знов таки витягну і переставлю до більшого, добавлю моху. Отримала кілька новеньких підлітків собі. Це Diamond Peloric. Моя після квітування влітку не перенесла вона спеки літньої, пропала. Візьму ще одну спробую. І ще ось така є. Дивіться на ці листки. Мені здається, що оця красуня – це мій власний Гіннес по листю. Такого довжелезного, величезного я ще не мала. Вона видала мені квітоніс, але щось він так повільно розвивається. Це Braze Glory. Така цікава воскова квіточка має бути. Ну, я навіть не знаю, чи залишатиму її, чи не залишатиму, тому що я дивлюсь, що це розміри просто якісь гігантські. Тут поруч стоїть сюрприз від Соні, ну, але я дивлюсь, що це зовсім не Соні, це щось таке незрозуміле, що це. Квіточка така прорезинена, але не воскова, не тверда, не можу сказати таку прям, є ж такі цупкі, досить тверді пелюстки, така на серединку з половинкою.
Сама рослинка теж така непогана. Ну, а ось тут така моя цікавинка. Це кобріон бабулеточка. Ну, але вона видалась такою капризулею, бачите, довжелезний, великий досить квітоніс, але оце перші квіти, які вона вирішила розкрити. Останню все одно теж засушила і попередні всі по черзі відсушувала. Тут під лампами колір, можливо, не такий насичений. Забарвлення непогано і форма цікава, але ж якби була гілочка, то можна було б її цікавіше роздивитися гарніше. Наступна це поличка з моїм дріб'язком назбираним. Ну, тут є як і цікавинки, так і таке щось. Таке тримаю, аби тримати. Ось моя така рослинка в баночці. Її вже теж, я думаю, пора діставати і висаджувати, тому що коріння поплилось у всі сторони. Вже і листя підпирає боки цієї баночки. Досить така хороша розвинена. Я надію, що вона і наступного сезону заквітує. Так, це мої два малючки. Я вже відсадила їх окремо. Один ось тут, а інший ось тут. Білі метелики в крапинку. На бутончиках у мене Coral Ocean. Навпаки, Ocean Coral. Там стоїть малючок, який поїде на повернення. Тут у мене заквітував малючок мій Golden Jaguar. Ось такі маленькі метелички. Ще буде один, але ж сама рослинка, ви ж подивіться, яка невеличка, хоч там корінці є, ростуть. Такі один і ось другий тянеться. І там від шийки ще є корінець. Так. А ось це мій такий чудернацький красень. Триліпс, але перша квіточка напівмутована. Ну от, ну чому? Ну вже ж розпускався триліпсом. Ну розпускайся вже ж триліпсом. І та квітка, вона портить всю картинку. Закрутилася б сюди, і була б така чудова гілочка таких цікавинок. Квіточки досить такі великі, об'ємні, не дрібнота, тому що поруч, от, наприклад, цей триліпсик, то він на порядок менший, дрібніший.
А цей такий рясненька така получилась квітування. Ага, покажу вам ще одну свою цікавинку розчарування. Анна Біч – це моя друга спроба. Перша у мене проквітла без мутації. Ось узяла другу, нібито й непогано почала розвиватися, добре. Але подивіться, що з нею коїться. Я думаю, що, то, мабуть, квітоніс там буде підійматися з точки зростання. Не знаю, дасть вона мені дитинчати, коли це буде. Ну, таке, звісно, не дуже. Це вже інша поличка, трішки вища. Там в куточку білий мій пілор. Біля нього біленька ця сніжка. Це такі квіти були з таким зеленим, жовтовато-лимонним відтінком, а зараз я дивлюсь, часом вони все-таки перетворюються на білосніжні, а серединка все одно залишається така яскрава. Яскраве доповнення. Так, маю ще бутони, ще маю ось такі квітоноси. Це мій другий Elastic Love. Скоро-скоро розкриється. Це Юкідіан звичайний, мав бути метеличком. Там зараз в орхідеях світу знов почали бронювати нові. Хто по дві, хто по три, але ж мутація залишається слабкою, з низьким відсотком. Ой, а там моя вже буде довгоочікувана царівна нова. Нова любімка, я думаю. Один бутончик відсушила. Я дивилася, все-таки защіпчики є. Тож чекаємо, скоро я її покажу. Так, це дракончик. Ось такий красунчик. Там у мене на квітоносі Шиляна Стюарта. Це мій дублик, який я повторила. Подивіться, яке чудове листя в нього. Як можна ним не милуватися. Так, ось це у мене діамантик метелик. Ось такий квітоніс у нього буде. Це перше квітування. Ну, там 6 пуп'янків, досить хороше.
Так, там у мене пересадки були. А в куточку висить оце подвісна моя ця шилька Pink Butterfly, але я дивлюсь, що вона ну дуже повільно розвивається, все-таки блок пересихає. У моїх умовах їй це не до вподоби. Я думаю, що в найближчим часом все-таки я її пересажу в звичайний якийсь там стаканчик, просто в мох і буду спостерігати. Ось перлинку свою Бебі Динаміта я відрізала квітоніс, ну, підрізала до живої брунечки, але я дивлюсь, що ця брунечка вже почала ніби збільшуватися і, можливо, вона знов захоче квітувати, бо так ніби відгалуджується. Листочок один ростить, ну, корінці теж ростить, але ж хай би відпочила і краще розвивалась. Це мій метелик Діамантове небо, Magic Art. Ось така красунька. Вона у мене влітку постраждала від спеки, стояла на сонячних променях. Листя не обгоріло, але все одно, ви знаєте, оця спека, якщо вони стоять, то рослинка перегрівається, і це потім погано на них сказується. Я вже це помітила, і тому цього літа буду якось запобігати цьому. Вона почала різко відсушувати всі свої нижні листочки. От. Я її пересадила, ось, бачите, до закритої системи. Шийку зачищала, обмазала топсином, проливала її топсином, листочки робила такі вітамінні коктейлі і прикладала мокрі спонжики на листя. Ну, і я дивлюсь, що вона все-таки у мене почала повертатися до життя. Бачите, ось я дивлюсь, спостерігаю, що після зими вже у неї зашевелилися корінці, почали нарощуватись, просинатися. От. Ось тут десь від шийки я бачила, теж уже проклюнувся корінець у неї. Лізе новенький. Цей листочок, ну він якийсь такий, знаєте, ніби, чи то я його царапнула чимось, чи, можливо, пошкодила. От, все-таки вона ніби починає оживати. Ну і плюс до того, що я дивлюсь, що вона почала дорощувати квітоніс. Значить, в її потуги є, сила є. Будемо жити.
Те ж саме я можу сказати і про свого білого цього пілорчика, який там у мене в куточку стоїть. У нього залишилось лише три листочки, але коренева там досить непогана, проте вона зараз в такому сонному вигляді. Я скільки спостерігала, заглядаю, ну поки що таких, знаєте, оцих розкуклених корінців поки не помітно. Я коли формувала квітоноси, то ось цього квітоносика я йому зламала випадково, але він видав ось цю останню брунечку і ще, бачите, доростив, ось так три квіточки розкрив. Тобто він активний, живий. Ну, зараз я такі рослинки проливаю, виходить, біплантон плюс, так, краще, думаю, показати. Ось біплантон, кілька капельок, наприклад, і ось така шугун катана рут. Я їх оприскую, беру по кілька капельок на ось оприскувач і по листу зверху, або спонжики прикладаю, знов-таки на спонжик набризкала, приложила, там вранці зробила, вечором прибрала. Зверху по мосі обшикала, наприклад. От. Ну, раз в тиждень, якщо є більше часу, можу два рази в тиждень пройти. А так, звичайний полив, звичайна чиста вода. Ну, а це вже мій балкончик. Покажу ще вам трішки ось таких каскадиків своїх. Я дивлюся, ця цікавинка така у мене мультифлорка, це Sunset Girl. Бачите, ось тут у неї відгалудження йдуть, три відгалудження на кожному квітоносі. І тут кілька відгалуджень іде. Я думаю, що вона ще квітуватиме і квітуватиме, хоч так досить рясненька і так. Так, тут у мене дублик Violet Angel, але це дублик, якщо ви пам'ятаєте, в мене була там така рубрика «Спроба врятувати красу». От саме ось цей, <laughs> у мене кілька там екземплярів лишилося, а це одна із тих рослинок. Все-таки заквітувала, живенька, хоч щось та й лишилося. Так, це у мене простячок, без мутації. От, будемо ще пробувати. А це мій чарівний пілорчик. Це пірат. Ось такий невеличка гілочка, знов-таки після літа пересаджений, але все продовжує квітувати. Такі красиві в нього ось полосочки. І там всередині така червона серединка.
Тут в куточку у мене перший мій екземпляр Стюарта. Він знов-таки активувався. Бачите, ось корінець, видно, вже пробуджений. Новий листочок у нього лізе. Я зрізала квітоніс. От, ну і маніпуляції ті ж самі, що і з попередніми. Все-таки хочеться запустити коріння, щоб коріння стартануло і пішло рости. Коріння почне рости, відповідно, рослинка окріпне, краще почне рости зелена маса в неї. От. Тут мої ці крошки. Так, цей квітує, ніяк не наважуся позрізати. Це в мене ще чергова тут простячок черговий, хоч і рясно квітує, така яскрава квіточка у нього, але проста. Ще й плюс, дивіться, маленька рослинка, купувалась в 1,7 розмірі, проте два квітоноси, ось іще на іншу сторону квітоніс буде. Так, що ж це у мене за простяка? Я ще так довго вибирала його, вибирала, там було два подібних. Dazzling Sunset. Думаю, якого ж краще вибрати, і зупинилася. Вибрала, називається. <laughs> Вибрала. Ось такого вибрала красеня. Так, мій Blackface, 4 квіточки. Такий. Під лампами зовсім інший колір висвітлює його. Там ще пілорчик котик доквітає. Я вже кілька квітоносів підрізала йому, але я дивлюсь, щось він тут з деяких почав пробуджувати і хоче дорощувати. Не знаю, мабуть, не буду все-таки давати, хай нарощує корінці. Так, оце у мене дублик мого Стюарта буде. Бачите, вже знов кілька бруничок уже є. Пуп'яночків буде квітувати. Це те, що я продублювала. Як мені подобаються ці бусинки, у мене вони так не хотіли влітку тут рости, спекотно, і я дивлюсь, що їм це заважало. А зараз прохолодно все-таки, ну не так порівняно з літом, то вони почали так активно розповзатися. Все-таки цікава така декоративна рослинка. Леді Баг моя, ніяк не наважусь зрізати її квітоніс, уже планувала, <laughs> казала, розповідала, що потрібно. Але щось рука не підіймається, не знаю. Вона, звичайно, класнюча. Великі квіти.
До мене нещодавно приїздила покупчиня, купувала орхідейки, то побачила її, да каже, я все вибирала, кого я хочу, Спанч Боб чи от Леді Баг, а тепер, каже, я побачила і знаю, кого я хочу. Спанч Боб в порівнянні з нею, звичайно, простіший набагато. Так, ну а тут пілорчики ще у мене. Це Саллі. Зараз Саллі його називають. Раніше пурпурний ливень казали. Дуже красивий, такий розмальований, поцяцькований, фантазійний такий малюнок по ньому. Він у мене постійно чомусь, бачите, не квітує рясно, тому що щось в нього, ну, не знаю, сорт такий капризний. Все-таки сорт від сорту відрізняється. Якщо по одних дивишся, що вони відразу без ніяких проблем добре нарощують корінці, листя, заквітають рясно, то от є все-таки такі, які тріпають нерви. То скине корінці, то знов їх наростить, то щось листя почне крутити. От. І тягаєшся з такою рослиною. І так, і так, і танцюєш біля неї. Ну, поки що лишається. Поки що лишається. Красивий. Такий от, бачите, як красиво він складає свої пелюсточки всередину. Минулого разу показувала вам свого дракончика, що мав розкрити останнього бутончика. Бачите, відкрив, а попередні почали вже відсушуватися. Все, я їх знімаю, а залишаю лише ось цього. Хай ще трішки порадує. Хоч теж одна квіточка, як на мене, не робить краси. Ну, але ж схотів, він і квіточку доростив, і листочка ростить. Ну, хай побуде трішечки, потім приберу. На цю сторону я зібрала своїх білих бігліпчиків. Перша рослинка на порядок крупніша, проте я не знаю її назви. Це була виграшна в лото в Олени Фогель, хто знає. Ось, я там частенько грала раніше. Ще ми дорощуємо квітоніс, ось такий вже довжелезний, але ще тянемо. А поруч там, здається, Crystal Water.
Ось він розкрив свій перший такий квітоніс, не знаю, ніби ні, немає, щоб дорощував, не бачу я. Але у нас тут йде таке відгалудження гіллясте. З нової останньої брунички я там навіть ще коринку підставила, щоб воно в бік трішки йшло, щоб рясніше таке було хмаринкою. Тому буду дивитися, спостерігати, що ж він мені тут доростить іще зі своєї цієї боковушечки. Ну, от якщо їх порівняти, то бачите, звичайно, ця квітка просто нереальна. Рідко коли міряю квіти, <laughs> але заміряла 11 сантиметрів. Є, звичайно, й більше, ну мені вистачає. Білосніжна краса. Так, ну і ось такий, виходить, у мене вигляд в ту сторону вже. Ось стільки краси. Весна. Виставляла свої, знов скидала свої фото на Facebook, тому що я в цьому році багато фото роблю, звичайно, ну як можна не робити? Все квітує, все радує, хочеться і поділитися, хочеться і собі зберегти для пам'яті. То дівчатка писали, що в тебе, каже, круглий рік весна. <laughs> Так, вони дуже вдячні. Ці квіточки, орхідейки, вони дуже вдячні. Вони квітують протягом року. Такого довгого періоду квітування, мені здається, що нема в жодної квіточки. За це вони мені й полюбилися. От. Тому, мені здається, я саме <laughs> з ними зараз товаришую, дружу. На підвіконнях постійно букети, не потрібно зрізаних, не потрібно покупних, тільки ось такі живі, красиві. На сьогодні все. Гарного всім дня. До побачення!